Наші дрони напередодні атакували підприємство «Авенір Прогрес» у Чувашії. Там виробляють антени якісь такі з назвою «Комета» для російських ракет, авіабомб і безпілотників. Виглядає, що ціль, так би мовити, смачна. Пане Валерію, а як ви опишете, що це за підприємство, які будуть наслідки для росіян?
Це основний засіб орієнтації по супутниковій системі. Система Комета М, Комета і Комета М. Тобто такі, такі блоки стоять на всіх російських кабах, на всіх російських, на більшості, практи-, ну, на більшості російських безпілотників, ну, на шахедах, наприклад, да? І на деяких інших російських системах озброєнь, на ракети ні, на ракети їх, як правило, не ставлять. Але загалом, ну, скажімо так, основа – це шахеди і каби. А це те, каби – це те, що дозволяє росіянам наступати. Якби не каби, значить, в нас оборона стрималася б набагато стійкіше. І росіяни за добу в середньому скидають до ста п'ятдесяти кабів, навіть у відносно спокійні дні. От. Тобто удар по такому підприємству – це якщо нам вдалося вивести з ладу там якісь технологічні процеси або хоча б їх призупинити, це серйозна допомога нашим і сухопутним силам, і нашій протиповітряній обороні, і цивільному населенню, по якому полетить менше шахедів.